Ой, ой, блін, вставати, вставати. Ой, сьогодні ж 1 вересня, так. Бистріше, так, де я вже і так, коли вділася вчора, так і заснула, блін. Так, коротше, скільки годин? А, так. Шо, блін? Ну, капець. А, тільки п'ята, я вже встала. Да, як завжди. Ой. Ну, що може гляну? Ага. Що там прийшло мені? А, ні, стоп. Шо? Уже сьома, нам у восьмій в школі бути, капець. Ладно, побыстрее, де мій рюкзак, вот. Тут все складно, ну, в принципі, якщо захочете попити, вот якраз олівці там сказала брати, ну, просто водичку з собою візьму. Так, пити зараз хочеться. Так, їсти я, наверное, зранку нічого, в принципі, не буду. Так, потім сюди занесу, тут сказала просто взяти, получается. Олівці оце все. Все, короче. Включу світло, щоб посвітліше хоча б тут було. Вот, ну ладно, побігла. Ой, мама, тато, ви вже що, вже зібралися? Ну так, якраз хотіла вже тебе будити. Сьогодні получается, в Арелії сьогодні буде садочок. На перший раз піду в садочок. Да, я піду в садочок уже, ура, піду в садочок. О, капець, капець, ви вже так швидко встала, ладно, пішли ти вже побистріше. Ну да, то я, як завжди, зараз, ну, запізнимось. Угу. Ну, хоча б зараз піду в світло повимикаю. Все, все, давайте. Біжимо, біжимо. Так, ну що ж, заходьте вже. Я тут от відкрив двері, давайте. Проходьте. Ой, ну ладно, добре. В принципі, ми ще встигаємо по часу. Угу. Ну, школа вообще-то не так далеко, мені ще садочок надо. Перший день. Ой, ну ладно тобі. Так, ну що ж, усі вже готові, зараз будемо їхати. Да, готові. Добре, тоді їдемо. Так, їдемо. Ой, затори, як завжди. Так, давайте вже. Ну, ладно. В садочок ми не запізнюємося? Та ні, вроде бы, я не знаю, якщо чесно. Ой. Вот, я не знаю, якщо чесно. Так, ладно. Ну, вроде бы там, короче, надо. Ну, зараз тут вот розклад. Зараз. Угу. А, ну, ми ще встигаємо. Можемо, в принципі, Ну, ти можеш, в принципі, піти з Арелією, а я піду, в принципі, з Адель. Окей? Ну, добре тоді. Ладно. Ой, ну так, давай уже побыстріше проходь. Так, давай. Ой, зараз. Вот і все. О, нарешті тепер можна їхати. Так, ну де ж тут припаркуватись? А, вон там от бачу парковку. Давай. Їдемо сюди. І давай припаркуємось. Ну, десь можна вот тут. Вот, да, вот тут вот є парковка. Ладно, виходимо. Вот так, ну все, давайте. Закриваю машину. Все, давайте, пішли. <clears throat> Так, ну добре тоді. Ти тоді, може, підеш з Арелією? Не знаю, не знаю. Та ні, ну ладно, нічого, що запізнимося. Ладно, тоді добре. Пошли спочатку з Адель. Сяра вона там зараз буде. Ну, це всього ми її заведемо. Вже після першого уроку, коли буде він, то підемо вже назад. Ну, забирати її. Вот і добре. Ой. От і добре. Ну, ладно уже вам. Може, ви тут почекаєте, я, в принципі, піду. Ладно, добре, можеш іти. Ой, ну я не можу, ти вже так виросла. Давай, іди, іди. Ще з Арелією побудемо. Ой. Да, ну якщо чесно, я навіть трошечки рада йти в школу. Ой, ну да. Ну ладно, ладно, любий, ідемо. Вона вже сама собі розбереться. Ага, ну це точно. Ой. Так, ну все, нарешті, блін, попрощалась. Ладно. Так, ну що ж, сьогодні 1 вересня. Тож, сьогодні я хочу сказати всім тим, хто був в третьому класі і переходить в четвертий. Ви молодці, ну і що ж, бажаю вам хорошого навчального року. Зараз я видам декому грамоти. Цього року грамот небагато. Ну що ж, зараз будете ви їх отримувати. Ну що ж, першу грамоту за письмо отримує Адель. Ну що ж, так. Адель, виходь. Ніхто не знає, де Адель? Ні, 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 ні. Добре, ну почекаємо її. Тоді зараз будемо вручати іншу. Вибачте за запізнення, будь ласка. Ага, ось і ти. Давай, давай, вставай, вставай. Більше не запізнюйся, добре? Тому що я якраз таки хотів тобі вручити грамоту. Ой, ну добре. Більше не буду. Добре, тоді Адель у нас прийшла, тому зараз ми вручимо їй грамоту. Адель, виходь. Ой, дякую. Я так спішила. Ну що ж, це тобі. Дякую, дякую, я дуже рада. Так, молодець, молодець. Так, і ще одну грамоту, ну, за навчальний рік. Той, хто дуже-дуже добре навчався в нашій школі, саме краще, отримує Олівія. Ой, дякую. Так, це тобі. Дякую, дякую. <laughs> Так, ну що ж, бажаю вам <clears throat> хорошого навчального року. Всі можете йти, в принципі, по класам. Ну і давати вже всякі там конфеты і всякі там букети. Ну що ж, можете йти. Я вас всіх відпускаю. Вау, ну, конечно, классно. Давайте, девчонки, пошли там. Ой, ну да, конечно, классно. Угу, да. Ладно, пішли то вже всі в свій клас. Наш клас, точніше. Так, ну, Адель, я тут замітив, ну, новенькі тут прийшли, оце все, це твої подружки. Ну да, а що таке, Марк? Ну, нічого, просто питаю. До речі, ти сьогодні дуже красиво одітий. Ти теж. Ладно уж. Давайте в клас уже йти. Ага. Ну, кстати, да. Ну да, кстати, я чула, ви там що там говорила. Ну да, я новенька. Ой, ну я тоже. Мене, до речі, Діана звуть. О, понятно. Понятно. Ну, я якби тоже новенький, да.
Ой, да ладно, потім уже поговоримо. Давайте вже вчителям подаємо ці от всякі букети, цукерки, ну, все, що надо, та й все. <laughs> Ну да, кстати, я згоден з тобою. Вот і добре, пішли ти вже. Так, ну я бачу, що вже всі поприходили. Ну, добре, сідайте за свої місця. Ну, тут всякі оці от пенали, книжечки, тому що тут тільки ви що був деякий клас. Ось. Тому, ну, можете сідати. А, ну, я сижу ось тут вот. Я вот тут вот сижу. Получается. Грамоту поки що сюди от покладу. Ой, ну я тут сижу. Я тут тоді буду. О, ну, взагалі-то я тут сижу. А, ну ладно. І, короче, вот сюди от. Ну, я тоді отут посяду. Так, добре, хлопці, йдіть теж за парти. Так, ну що ж, сьогодні у нас, виходить, 1 вересня. Я дуже рада вас всіх бачити. Ми теж раді. А, так, ну що ж, якщо ви теж раді мене бачити, ну я буду вас проводити тепер не тільки всяку там, ну, не тільки малювання, тепер я буду вас проводити, ну, буду класною керівничкою. Вау, класно, я дуже рада. Я теж дуже рада. Ладно, ну добре, добре. Ну, давайте так. У нас поприходили новенькі. Хочете, можете представитись. Анна, мені 9 років. Ой. А, ну, а я Амелія, мені теж 9. Ага, ну добре, ви представилися, молодці. Що ж, давайте тепер, в принципі, вот. А, що ж там? Давайте будете зараз дарити мені подаруночки. Ну, а потім вже в нас буде один урок. І зможете вже йти по своїм домам, повідпочиваєте собі там, можете, ну, відсвяткувати. А, ну і ще можете розказати, як у вас пройшли літні канікули. У мене дуже добре. Я ходила, коротше, на балет, оце все. Да, я теж ходила на балет. Я тоже. Да, ми всі ходили, короче, і Діана тоже. Ой, ну, да, классно, классно, конечно. Прикольненько. Да. Ну, ладно, давайте не будемо затягувати час, щоб ми ще все встигли. Давайте зараз ви всі подаруєте мені подаруночки, а потім зробимо, ну, один урок ще буде в нас. І потім можете йти вже по домам.
Тому так, давайте. Можете підходити, я ось тут от буду стояти. Ну, добре, можна я перша? Добре, підходь. Так, зараз. Ну, вроде бы тільки познайомитись, да? Ага, ну да, тільки познайомитись з вчителем, а вже завтра будуть про. Ну, можна вже, ну, в садочок іти. Так, ну пішли вже. Добрий день. Ой. Добрий день, добрий день. Якщо що, я Олег Петрійович, можете проходити. Зараз там прийде само, ну, те, що ваша дитина буде виходити, це все. Ось, ну, ви можете проходити. Так, ну добре. Угу, ну вони вже тут всі, тому. Ой, ну приветик всем. Так, ну давайте, давайте скажем всем. Ну, ті, хто прийшла, привіт. Давайте скажемо всім. Привет. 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 Приветик. Ой, ну приветик вам всем. Добре. Молодці, ви це от поздоровались, добре. Ну що ж, давайте будемо називати всі свої ім'я. Як вас звати? А їх вже оставляти чи вже завтра будуть? Ну. А, якщо хочете, можете вже там до обіду, а потім уже, ну, забирати. Ось. А, можна спитатися, що? Ви тут одна? Ні, я просто помічниця. А, ну добре тоді. О, ладно, пошли, а то вона така маленька, хотіла спитатися. Угу. Ага, <laughs> розумію, реально. Маленько дуже. Та ладно, пошли уже. Ой, ну да, зараз треба буде забрати одельше. Ну, окей.